Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні мова про птахів і їх роль у мистецтві. Природа для художника – вічне джерело натхнення. У народному мистецтві цей зв'язок майстра з рідною землею особливо глибокий і безпосередній. Птахи нашої рідної землі і петриківський птах – це улюблене зображення сучасних художників. Павичі, жар-птиці, півні, зозулі, соловейки – казкові, багатокольорові, навіть у кожного майстра кожен раз неповторні. Наш петриківський розпис славний в світі, про нього знають і дорослі, і діти. Все в ньому є, і цвіт калини, і маки, українська хата і козаки. Чудові жар-птиці і лелеки, що відлітають вкрай далекий. Півні пихаті, лебеді величні, усе для нас знайоме це і звичне. Що ж символізує зображення птахів? Птахи – це символи гармонії та вісники сонця на землі. Павичі – символ доброго шлюбу, фазани – світло, розквіт, добро і вдачу. Ластівка – весна, тепло, вона віщує про добро і сімейне благополуччя. Голуби означають щиру любов і відданість. Зозуля уособлює таємницю нічного плину часу. Журавель – любов до вітчизни, соловей – веселощі, лебідь – краса та вірність, лелека – святий віщий птах, який приносить у дім злагоду, добробут, здоров'я дітей. А жар птиця – птиця щастя, світла та гармонії. А про що нам говорить півень? Півень – це символ пробудження, відродження чоловічої сили і добробуту. Відомий український письменник Остап Вишня писав: «Петриківський райський птах з гордістю міг би прикрасити герб України». Але я вам ще не сказала про одного птаха – це про сову. Сова – це мудрість і знання. Тож давайте намалюємо сову і повправляємося в малюванні подовжених перехідних мазочків пензлем та вказівним пальчиком. Як завжди, у нас будуть основні й додаткові кольори. На пензлик набираємо основний темно-коричневий і горчичний колір фарби. І малюємо хвостик. Зверніть увагу, що пташечка лежить догори хвостиком. Тепер вказівним пальцем малюємо подовжені мазочки. Не забуваємо постійно добирати фарбу на пальчик. Рядочок за рядочком малюємо яскраве пір'ячко. І заповнюємо весь тулуб.
Тепер тичком пальчика малюємо пір'ячка на голові. Витираємо пальчик і починаємо працювати знову пензликом. Пригадайте, як ми малюємо прямі подовжені мазочки. Це крильця нашої совоньки, розумної і мудрої пташки. Тепер ми будемо працювати піпеточкою. Якщо у когось нема піпетки, є ватяні палички. Подивіться, щоб оформити гарно оченята нашій совоньки, ми спочатку білим кольором малюємо по колу крапочки, а тепер подовженими мазочками малюємо квіточку жоржинку. Це пір'ячко навколо зіниць совоньки. Чорним кольором примочуємо посередині жоржинок. Подивіться, які оченята у нашої совоньки. Чорною фарбою намалюємо дзьобик пташечки. І у кожної совоньки є брови, довгі пір'їнки на голові. Ми їх також намалюємо подовженими мазочками. Я намалювала гарнюню совоньку. Залишилося намалювати їй лапки. Юрчик, тобі сподобалася наша пташечка?
Так.
Малята, ми чекаємо на ваші малюнки. Нехай в кожен дім півень принесе гарні звістки про любов, добробут і мир в нашій Україні. До нових зустрічей, до побачення!